Ось така у мене була ситуація зі шкірою, і буквально за три-чотири місяці я перейшла до ось такого і пізніше до ось такого. Як я це зробила, поділюся процесом у цьому відео. Одразу скажу, що це моя особиста історія, я не даю ніяких рекомендацій по догляду за шкірою, я тільки ділюся власним досвідом. Акне у мене почалося на фоні стресу. Я переїхала в Англію, почала працювати вчителем фортепіано. У мене було дуже багато студентів на початку, тому що я поставила низьку ціну на уроки. І таким чином я дуже багато працювала, і так я собі трошки зіпсувала здоров'я, і як наслідок почалося у мене акне. Ви вже, напевне, знаєте, що лікування акне зазвичай потрібно починати із середини. Якщо у вас е, cystic акне, ось такі глибокі висипи, то навряд чи ви просто зможете косметикою його прибрати. Я почала роботу із нервовою системою, я пропила курс БАДу, який зараз є номер один в Кореї, це Хемохім. Він містить вітаміни групи Б, також багато трав'яних екстрактів східної медицини, і він мені допоміг так урівноважити мою нервову систему. Паралельно із хемохімом я, звичайно ж таки, доглядала за своєю шкірою. Для цього я обрала ось таку систему Acne Clear Set. До набору входить пінка із саліциловою кислотою, що дуже класно підходить для саме жирної шкіри, а у мене такий тип. Жирна шкіра через те, що вона виділяє себум, він саме через дію певних гормонів і чинників закупорює пори і таким чином виникає запалення і висипання. Тому саліцилова кислота – це мій номер один засіб, коли з'являються прищики. Також в набор входить тонер, ампула і такий точковий засіб, який потрібно наносити на висипання. Цей набір є некомедогенний і він не подразнює шкіру, тобто він підійде навіть чутливій шкірі. Прокинулась дитина, повернусь через декілька хвилин. Кажи всім привіт! Всім привіт! <laughs> Дитина моя, біжи поповзай, мама запише відео. Ну, пішла. Щось не поняла дитина цього. Цим набором я користувалася десь три місяці і тоді почала вже бачити результати. Такий комплекс, а також те, що я зменшила кількість уроків і взагалі кількість стресу у житті, це дало свої результати. І так моя шкіра очистилася, хоча зараз все ще бувають висипання, особливо перед місячними. Акне – це, на жаль, хронічне захворювання і трапляються рецидиви, але їх набагато легше контролювати. Я знаю, що багатьом допомагають ретиноїди, особливо системні ретиноїди, тому якщо у вас є така проблема, можливо, варто подивитися у цю сторону, але їх має назначати саме лікар-дерматолог. Якщо у вас було акне і ви з цим справилися, пишіть у коментарях, що допомогло саме вам. Я думаю, дівчатам буде корисно почитати. Дякую за увагу і побачимось у наступному відео.